Всім привіт, друзі! Вечір 4 квітня, а значить, завтра розпочинаємо наш турнір з трьох етапів. Зараз проведемо жеребкування і подивимось на сторінку турніру, як вона виглядає. Тож, тут 20 учасників підтвердили свою участь в турнірі. І, як домовлялися, перший тур швейцарської системи проводимо випадковим жеребкуванням. Цей сайт потребує, щоб у гравців були якісь номери посіву, але щоб це не вважалося якимось чином вже заздалегідь визначеним, я декілька разів перемішаю ці номери для того, щоб сформувалися пари першого туру. Починаємо. Ще декілька разочків і зберігаємо, як у нас вийшло. І тепер ми можемо побачити, що у нас з'явився перший тур швейцарської системи з матчами. Це пари, які визначились. І перейдемо на сторінку. Посилання на цей турнір, на ось цю сторінку закріплено в групі в Телеграмі. Тут вся інформація стосовно турніру вказана. Перша — це загальна інформація, тут наші етапи. Відповідно, після додавання результатів буде формуватися таблиця першого туру. В раундах поки що є тільки перший раунд. І групи, пари матчів. Далі тут вже створений другий етап, сюди перенесемо потім тих, хто вийде у цей другий етап, оскільки 20 учасників зареєструвалося і було побажання того, щоб наступний тур проходило побільше учасників, тому я вирішив, що буде дві групи по 6, тобто 12 учасників. Вважаю, що це більш-менш чесно, 60% гравців приймуть участь у другому турі. І фінал чотирьох після зіграних груп. Також окрема вкладка для матчів. Коли будуть внесені, то на сторінці з результатами будуть результати вже зіграних матчів, а також на вкладці матчів, майбутніх матчів можна ознайомитись з тим, які матчі чекають попереду.
Як проведемо жеребкування наступного туру швейцарської системи, вони теж тут з'являться. Тут загальний список учасників, а також сторінка Rules з регламентом турніру. Єдина інформація, яку я ще додам сюди до регламенту, це з якою формою гравців будемо створювати матчі. Я подивлюсь результати голосування, яке було створено в групі, і додам цю інформацію сюди. По турам. Я також продублюю це окремим постом в групі в Телеграмі і під цим постом попрошу залишати результати матчів, а я буду їх додавати вже сюди. Всім удачі! Розпочинаємо завтра. На перший тур у нас є субота і неділя. Нехай переможе найсильніший.